Останнім часом значний суспільний резонанс прикуто до питання виїзду студентів із України, оскільки в умовах воєнного часу діє заборона перетину державного кордону чоловіками від вісімнадцяти до шістдесяти років, проте не для всіх. За рішенням уряду, згідно внесених змін до постанови номер п'ятдесят сім про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України, особи, які здобували освіту до двадцять четвертого лютого, можуть виїхати і продовжити навчання в іноземних вишах, маючи при собі документальне підтвердження.
Чоловіки-студенти, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формою навчання, але не змогли вчасно продовжити навчання через війну, оскільки перебували в Україні, мають право на виїзд. Для цього потрібно мати студентський квиток або студентську візу, перекладені та нотаріально завірені документи, що підтверджують навчання в іноземному виші, військово-облікові документи із записом про надання відстрочки від призову та довідка, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон для здобувачів освіти за кордоном.
Такий вибірковий підхід фактично обмежує права студентів українських вишів та обурює цьогорічних вступників іноземних вишів. Вони вбачають у цьому порушення свого права на освіту, закріпленого Конституцією України. Тож у середу, двадцять першого вересня, на кордоні з Польщею в міжнародному пункту пропуску Шегині провели акцію протесту, на яку зібралося близько п'ятдесяти студентів, із них п'ятеро мешканці Сумщини, яких не випускають на навчання за кордон.
Доброго дня, країно! З вільними людьми! Ми студенти закордонних вузів, і ми стоїмо тут, на Шегинях, бо ми відстоїмо наше законне право на навчання.
Вже кінець вересня, а питання студентів не врегульоване належним чином.
Хлопців-студентів, які не підлягають мобілізації, не випускають за кордон на навчання.
Кабмін затягує час, коли, за словами міністра оборони Резнікова, рішення було ще в липні.
Ви хочете, щоб нас відрахували?
Де Пе Ес У до початку серпня випускала студентів, не ділячи їх на тих, хто вступив до двадцять четвертого лютого чи після, а зараз ні.
Чому заступник Кличка та помічник судді антикорупційного суду вже виїхали на навчання, а звичайні студенти ні?
Вже з десятого вересня Кабмін затвердив, що, що чиновники на офіційній основі можуть навчатися в закордонних вузах, в той час, коли звичайний студент на межі відрахування.
Ми будемо стояти тут, доки Де Пе Ес У або Кабмін не врегулюють питання стосовно студентів. Бо ми бажаємо, аби всі були рівні. Свободу студентам!
Наявну проблему обумовила недосконалість нормативно-правової бази щодо виїзду студентів за кордон. Тож будемо сподіватися, що найближчим часом уряду вдасться вирішити цю законодавчу колізію на користь українців.